Друзі, всім привітики! Я вже в ліфті спускаюся, мене вже чекає байк-таксі. Сьогодні їду до косметолога. І, до речі, їду на байк-таксі взагалі другий раз за все наше перебування у В'єтнамі. Hello. Я не любитель тут їздити на байках, мені взагалі страшно, якось, не знаю, ну не моє, некомфортно. Тому що тут ці байки біля машин так ганяють, що мені якось не по собі. Але так як я одна, тому мені цей варіант дешевший, тому і обрала байк. Так, ось мій транспорт на сьогодні, обов'язково шолом. Все, готова їхати. Не люблю я ці байки, чесно вам скажу. Тут все так близенько одне до одного, що хочеться ноги піджати під себе. Поки стоїмо на світлофорі, можна вам хоч зняти відео. Тому що байки прижимають нас зі всіх сторін, машини, байки, все на купу. Такий собі досвід. Я ще раз переконала, що байки — це не моє. Краще пішки або машина таксі. Слухайте, в мене аж трусяться руки, ноги. Як це було страшно. Я не любитель такого екстриму, не знаю. Віці нашій на байк ми які замовляємо, їй подобається, а мені, якщо чесно, не дуже. Такий собі досвід, тому що коли в дві полоси їдуть машини ось так, і він так вскакує між машинами, і таке відчуття, що я просто зараз своїми коліньми буду шкребсти по цих машинах. Ну, таке собі. І знаєте, що саме страшне на світлофорах мені. Коли ми під'їжджаємо до світлофору, збираються всі байки, звичайно, там байки минають машини, виїжджають наперед, і збирається велика купа байків в одному місці. І якраз на світлофорі, коли вже зелений увімкнули, всі стартують, і це така величезний потік байків такий. Ой, ну це таке. І знаєте, воно все так одне попри одне, і тут всі сигналять постійно, я аж тако здригаюсь, а йому хоч би що цьому в'єтнамцю. Він же звик. І на кольці, тут немає головного, до речі, на кольці. Немає переваги, тут всі їдуть, і хто перший попібікав, той їде перший. Тобто, і ти розумієш, що і ти їдеш, і люди з кольця виїжджають, і ну, ух, тяжко. Я не знаю, як вони тут їздять, тому ми тут не орендуємо байк. В Таїланді ми орендували, і я їздила, типу, якось окей. А тут це просто шалений трафік, купа байків, машини. Мені, якщо чесно, некомфортно. Але просто це набагато дешевше, ну, в 2 рази дешевше, ніж машина. І коли ти один, то немає сенсу знімати машини, тому беру байк-таксі. Не знаю, скільки коштувало. Я замовляла з Олегового телефону, щось навіть не звернула увагу, якщо чесно. Але я думаю, десь тисяч до 16, десь 10-16, ну, може 12, ну, тобто десь 15-20 гривень, тобто недорого. І все, йду до косметолога. Все, вийшла від косметолога, в принципі, лице таке є, звичайно, почервоніння, робила пілінг, це така, я вже вам розповідала, кислота, яка забирає ось такі всякі різні недоліки з обличчя.
Тому вирішила ще, ця дівчинка-українка, я вже вам теж розповідала, вона приїжджає в Дананг, приїжджає 3 рази в місяць. Тому потрібно встигти. І я якраз ще перед від'їздом, якраз ще один раз встигла приїхати. Тому зараз викликала вже собі таксі, щоб не йти по сонцю, тому що сонце і кислота трішки, ну, несумісні речі, потрібно викликати таксі. Вирішила взяти машину, тому що на байку я більше не хочу. А ось і моє таксі. О, навіть двері відчинили. Thank you. Come on. Ось це, я розумію, можна їхати. Їдеш собі з комфортом, в машині, кондиціонер. Ніхто тебе там не піджимає зі всіх сторін. Оце клас. Любуєшся краєвидами. А не ось ці гонки на байках. Так, я вже повернулась додому. Віка якраз підготовлює все для суш. У нас сьогодні на обід будуть суші, тому що ще є рибка, авокадо, огірок. Я купувала крем-чіз нещодавно, буде крем-чіз і все. Ось такі у нас будуть суші простенькі, але смачні. Ми з Вікою любимо суші, правда?
Так, я дуже люблю.
Та Віка в нас дуже полюбляє, тому Віка і робить. <laughs> Хотіла суші? Працюй.
Хотіла.
Ага. Так. І потім це все запиваєш молоком, так?
Я.
Солена риба, молоко. Так, ось показую, які в нас вийшли з Вікою суші. Далі це в нас соєвий соус і васабі. І також імбир. Так, далі ще поставила пекти м'ясо, і було у мене ще на залишку 4 картоплини, тому і їх спечу. І потрібно буде знову йти на ринок за картоплею, морквою, цибулькою, ось таким. Я їм суші. Це ж була наша знижка в бар 10%. Ти гониш.
Та ми вже не підемо, зайчик, нам ще так тих барів.
Окей. Коротше, поки я їм суші, Олег робить делікатну роботу. Нам Женя дав гіпс. Просто я коли відкривала кокос, повідбивала оці краї. І зараз підуть передивлятися хату, чи все окей. Бо я думаю, що будуть дивитися. Тому Олег замазує це все. Так, і ось показую вам на наступний день. Ось таке знову трапилось. Воно все відшелушилось, відшкробилось, не знаю, як правильно це сказати. Але тримало недовго. Ну, але це все одно краще, чим було, до речі, воно більше було таке, знаєте, надшкроблене. Я думаю, ще перед приходом власників ми все одно ще раз ось це все перекриємо, щоб воно було менш замітно. Ми вже пообідали і йдемо гуляти. Віка залишилася вдома, з нами не захотіла, тому що на вулиці ще тримається трішки жара, каже, я буду вдома. А ми вийшли на прогулянку. Олег і Женя, і я. Ще зайшли в такий райончик, де живуть місцеві. Ось ремонтують кондиціонер, сушать полотенця. Ось так живуть. Ось такі. Все так маленьке, вузеньке таке. Тобто ось так за такими гратами вони і живуть.
Ой, такі смішні. Там щось ззаді мужчини, щось мені hello, hello, і тут жіночка також. Вони, знаєте, як то ніколи не бачили іноземців. Ну, в принципі, такі є. Коли заходиш в ось такі якісь вулички незрозумілі, то, в принципі, рідко їм зустрічаються такі, як ми. І для них це завжди, знаєте, якось так весело, вони завжди всі вітаються. Ну, прикольно. Подобається їхня ось така традиція, не знаю, мода виходити, виносити крісло, стільчик і просто ось так сидіти і дивитися. І це, я так бачу, вони частенько роблять. Та й, в принципі, це можна зрозуміти по ось цих столиках, стільчиках. Ось тут якийсь сік можна придбати. І вони просто так сидять і дивляться. Або стоять і дивляться ось так біля хати. Цікава в них робота. Стояти і дивитись. Так, ми взагалі хотіли сходити сюди, де є дешевий оцей одяг, що багато сюди корейців завозять, я вам розповідала, там брендовий одяг, типу стоки брендового одягу, але він зачинений. І біля нього зразу є кафешка, то трішечки сховаємося сюди, перепочинемо, тому що на вулиці спекотно, звичайно. А тут є кондиціонери всередині. Ми вже якось з Олегом тут були в цій кафешці, вона нам подобається, ціни тут окей. Ми зазвичай сидимо за цим столом, тому що він такий, знаєте, царський, і ми такі двоє сідаємо. Але сьогодні йдемо всередину під кондиціонери.
Себе з
Так, ось мій коктейль, який гарний, слухай, класно. Мій самий красивий. Женіна кава, як зазвичай, асфальт.
Так.
<laughs>
Це гудрон.
Це щоб цілий тиждень добре працювати.
Thank you.
Один раз випив, тиждень тримає.
Ого, вона гаряча, а взагалі.
Ой, це класно. Та, лід окремо. Ну класно придумала цей коктейль, взагалі гарний.
Ні, так, це стандартно. У мене подача завжди однакова.
Так, я собі гуаву сік взяла.
І дуже елітна.
Все, соки випиті, йдемо далі. Женя запропонував піти у Вінком Плаза в торгівельний центр. Ідемо туди, Женя купить щось пити, а я зайду в аптеку. Ну, це типу аптека, типу косметичний магазин. Хочу купити краплі для очей, щоб взяти їх з собою в Таїланд. Тому що не пам'ятаю, чи вони там є. Дивіться, яке величезне красиве дерево папаї нам по дорозі трапилось. Папая – це такий фрукт азійський. І далі ось плетуться огірки. Я спочатку думала, що це не огірки, але дуже на них схоже. Не знаю. Мені здається, це все ж таки огірки. І далі ще якесь дерево також ось аж туди плететься. Не знаю, просто як для мене трішки дивно, що огірки ось так плетуться. Не розумію, що це таке. Можливо, це взагалі якісь гарбузи.
Дивненьке, щось дивненьке. Ось і тут, тобто вони ось тут досить велика частина ось так плететься по цілій такій території. Це якась автобусна станція тут. Ось, до речі, Вінком Плаза. І ось тут ми тоді, я вам знімала відео, приходили на феєрверки. Ось ця дорога була вся перекрита, ось там на мосту ми стояли і дивились феєрверки, а феєрверки були якраз ось там. Ви, до речі, замітили, як гарно пролітає літак? Дуже красиво ось там літак між будинками так пролітав, дуже гарно. Ось десь ось якраз в тій стороні були і феєрверки. Тобто ось ця територія була вся в людях. Досить багато було людей. До речі, ось якраз я їхала на байку, я вам про ось це говорила, що світлофора рушають дуже багато байків, і вони так всі щільно один до одного. Мені це дуже було страшно, тому що постійно хотілося прижати ноги під себе. Ми вже в торгівельному центрі і, до речі, це буфет. Тут фіксована ціна, здається, ну він дороговатий, нещодавно відкрили, 800 гривень на наші гроші, але можеш їсти все, що заманеться. І подивіться, що тут є. Не знаю, як так сталося, можливо, це просто чиста випадковість, але подивіться, клас. Ми зразу на це звернули увагу, це так кидається в очі. Класно. Так, йдемо глянемо, що там є. Не знаю, нас пустять, не пустять. Нас впустили всередину, але дивіться, який тут заклад красивий. Ну, все досить красиво. Тобто ми завжди ходимо в такі буфети фіксованою ціною набагато дешевші. І, звичайно, воно виглядає не все так красиво, а тут досить красивенько все. Я так розумію, це авокадо з червоним перцем, різні макарони, можна пасту зробити. Ну, дуже красиво. Дивіться, все доглядають, все чистеньке, все гарненьке. Ну, цей буфет дуже привабливий. Ось вилки, ложки. Дивіться, вау. Ну, тобто це не ті буфети такі чифані, де ходимо ми. Тут все навіть дуже красиво розкладено. Ну, відповідно, і ціна зразу тут в 2 рази дорожча, ніж ходимо ми. Дуже красиво. І великий плюс, бачите, ось зразу ви бачите, що робиться. Тут зразу кухня, готують і зразу викладають. І виглядає все дуже смачно. Слухайте, я б сюди сходила, якщо чесно. Навіть є оливки. І взагалі зона якась така, ніби святкувальня. Подивіться, і бокали навіть, що вони так не розставляють зазвичай. Тут можна, в принципі, святкувати якусь подію, день народження, ось ці панорамні вікна дуже красиво. Ну, я взагалі вперше бачу такий буфет. Ось подивіться, суші навіть виглядають приємно. Зазвичай вони не вміють робити суші, тому що і суша, наприклад, з морквою всередині. Ну, дивно, але виглядає непогано.
Ой, є навіть червона риба, диви скільки. А, це типа сашимі. Тунець, червона риба. Класно.
Я би, може, постарався наїсти.
Ні, дуже класно, дуже класно.
Я би вже постарався на 600 наїсти.
<laughs> Олег каже, я вже постарався би тут наїсти на всі гроші, ну не знаю, чи це можливо. Різні гриби, креветки, це, напевно, кальмар, здається. Ну, дійсно приємний заклад, правда? Красиво. Так, дивіться, які морики тут є. Краби, звичайно, тут в крабах так немає що їсти, але вони тут є. Креветки такі величезні, ну, тобто, дуже класно. Дивіться, які великі мушлі. Вау. Ну, дуже супер. Ого, так тут їх і багато різних видів. Ні, буфет дуже зачотний. Ось дивіться, якісь такі величезні ракушки. Ого. Це така була ціла, ціла доріжка із різних мушель, ракушок, морепродуктів. Ні, буфет класний. Так, ціна тут, якщо чесно, дуже багато цін.
А, вікенд я думав, що воно
Ось за дитину потрібно заплатити 233 з 11 до 2, тобто обідня пора 493. Далі вечірня це 563 і на вихідні це 598. Тобто різниця трішки в прайсі, але тут ще плюс 8% таксис, тобто до цієї ціни ще потрібно 8% зверху накинути. Ну, таке, не дешева ціна. Вже приблизно порахувала, і з однієї людини, якщо йти, ну, найдешевший варіант ось цієї їжі, це з 11 години дня, тобто до обідня пора, це виходить 840 гривень з людини. Ну, в принципі, як для безлімітної їжі і дійсно класної, там досить все чистенько, красиво, за 800 гривень, в принципі, я думаю, це недорого. Мені здається, зараз в Україні за 800 гривень можна піти десь на піцу з якимось, не знаю, соком, чи замовити суші. Тобто, ну, в принципі, ціна не є дорогою, хоч це рахується буфет не з дешевих. Тобто ми ходимо переважно в буфети, де ми платимо 350-400 гривень з людини. І далі, як я вам і говорила, зайшла в такий магазин, не знаю, це типу тут і косметика є, і ось там така міні-аптека, де я купую інколи краплі, якщо знаходжусь в цій стороні. Ось такий магазинчик. Зараз подивлюсь блиск для губ, ну тобто гігієнічну помаду знайду і куплю краплі для очей. Та й все, і будемо звідси виходити.
До речі, в коментарі мене ще запитували, які я використовую краплі. Ось такий систем, мені здається, вони і в Україні в нас є, коштують 75 тисяч. Це звичайні зволожуючі краплі. Я кожного ранку капаю очі, тому що без крапель не можу. Сплю дуже мало, зазвичай сплю там 4-6 годин. Я коли виходить, і зранку встаю, дуже печуть очі, тому закапую. Зайшла, ще взяла водичку. Коштує, до речі, тут 0,5 водичка 5 тисяч донг. Так, ми ось вийшли на вулицю і мені здається, буде дощ. Ми якраз чекаємо Іну за лісою. І, можливо, ще десь прогуляємось і будемо йти додому. У нас сьогодні такий красивий захід сонечка. Ми вже приїхали додому. Ось так красиво. Приїхали на таксі, тому що сили йти було пішком вже зовсім не було. Як завжди, мало спали. Вчора щось так пізно лягли, 11:30, в 4:00 ранку на роботу потрібно було вставати, тому hello. Тому сьогодні дуже виснажені, йдемо додому. Я взагалі не знаю, як хватило ще в нас сили вийти десь гуляти. Але потрібно трішки рух. Що ж, друзі, на сьогодні будемо завершувати цей відеоролик. Ми вже повернулись додому, будемо відпочивати. Завтра знову потрібно раненько вставати. А вам бажаю гарного дня, гарного вечора і, головне, мирного неба. Мені здається, сьогодні, як ніколи, це важливо, тому всім до завтра. Пока-пока.